Заліщицький центр первинної медико-санітарної допомоги об'єднує дві громади – Заліщицьку і Товстенську. Тут 23 лікарі обслуговують понад 33 тисячі пацієнтів. Нині після важкої травми ноги проходить реабілітацію військовослужбовець на позивний «Ангел».
Людей дуже хороших. У нас більше хороших, ніж поганих.
Він у доброму настрої, адже розповідає, вижив, коли побратими вважали його вже загиблим.
Але є оті погані, які воювати. І зараз трішки буде період відновлення. 120-ка міна розірвалась біля нас, ну прямо в бліндажі, там, де ми були. І нас зрівняло з землею, в мене лише торчали ноги. І наш дрон сказав, що нас, ну, що все, нашому керівництву сказав, що ми вже мертві і, ну, і нема сенсу до нас когось відправляти, бо тому що це кінець. І в мене почали, коли в мене почали ноги рухатись, всі просто не зрозуміли, що це робить. І я виліз. Я сам виліз, до речі, я викопав сам себе, а потім викопав свого цього побратима. Це батько моєї дівчини. Ну, правда, на наступному виході міна прилетіла йому в обличчя, і він загинув.
Військовослужбовець розповідає, у медзакладі Заліщиків готові допомогти у будь-яку пору доби.
Зараз мені боляче, от ми збирали.
Однак в умовах війни на сімейних лікарів лягла нова відповідальність – психоемоційна підтримка пацієнтів.
Всі лікарі пройшли МНЧ підготовку по психологічному здоров'ю. Ми маємо відкриті пакети Національної служби здоров'я. Це основний пакет по наданню первинної медичної допомоги нашому населенню, по туберкульозу, по паліативній допомозі пацієнтам в амбулаторних умовах і психологічний пакет.
Сімейні лікарі проходили різні програми МЧКАП, наприклад, самодопомога, вони вже знають і першу допомогу психологічну можуть надати. Вже далі, якщо вони стикаються з якимись проблемами, які потрібна їм допомога, і ми вже вирішуємо, як нам краще поступити, щоб людині можна було допомогти.
Окрім цього, для покращення ментального здоров'я краян незабаром при Заліщицькому центрі первинної медико-санітарної допомоги відкриють Центр здоров'я і психосоціальної допомоги. На його створення громада виграла грант за підтримки USAID «Розбудова стійкої системи громадське здоров'я».
Створено кабінети для координації роботи цього центру, плюс кабінет, де працює психотерапевт. І ми ще створили 5 філій по наших амбулаторій і в одному для вивчення такої практики на фельдшерському акушерському пункті.
В основному в центрі буде працювати лікар-психолог і координатор центру, але за потреби будуть залучатися соціальні працівники, інші медичні фахівці.
Відкрити центр здоров'я і психосоціальної допомоги планують у Заліщиках 24 жовтня.